Ми зробили евакуацію дев'яносто п'ять відсотків всіх мешканців Ірпеня. Це стотисячний регіон.
Історію оборони Ірпеня, а також про трагічні події, які переживало місто під час звільнення від російських загарбників, цього разу мер міста Олександр Маркушин розповідав арабському гостю. Посол із особливих доручень султанату Оман шейх Абдулазіз бін Абдалла Аль-Гінаї відвідав Ірпінь в рамках офіційного візиту в Україну. Біля Романівського мосту він одразу звернув увагу на те, що переправа вже відбудовується.
هم بيعملوها بنوا الجسر.
Я бачу, що ви вже зробили багато у відбудові мосту, ви дуже активні. Я бачу багато кранів, і це означає, що йде будівництво. І я дуже радію, коли бачу, що країна ваша відбудовується, сказав гість з Оману. А вже біля кладовища розстріляних автівок гостя вразило те, що росіяни вбивали мирних людей квітучого міста.
Вони з першого ж дня зрозуміло, що ніхто їх тут з караваєм не зустрічає. Відповідно, вони десь тільки бачили машину, яка кудись їхала, вони одразу в неї стріляли, і таким чином багато людей загинуло.
لهذا السبب تم عندهم.
Гість з Оману оглянув також один із найбільш пошкоджених житлових комплексів на Гостомельському шосе. Зруйновані багатоповерхівки, знищений приватний сектор, реальні картинки, за якими трагедія сотень мешканців Ірпеня. Олександр Маркушин познайомив гостя також із планами відбудови міста.
ملاحظاتهم حول إعادة البناء سأنقله إلى بلدي.
Звичайно, я передам уряду Омана ваші думки стосовно участі наших компаній у відновленні Ірпеня.
مفرح الوحيد أنه بدأت إعادة البناء، وشاكر جزيلا لاهتمامهم.
Дякую за те, що ви розповіли мені про це все.
يقول لي ما شاهدته ليس مفرحا ولكن أيضا يبقى في الذاكرة، وشاكر جزيلا لاهتمامهم.
Те, що я тут побачив, це все, звісно, не радісно для мене, однак це надовго залишиться у моїй пам'яті.
يقول لي ما شاهدته ليس مفرحا ولكن أيضا يبقى في الذاكرة.
Але радісно те, що у вас розпочався процес відновлення, зазначив посол з особливих доручень султанату Оман. Він також сказав, що шукатимуть у своїй країні міста, які зможуть стати побратимами Ірпеня і налагоджуватимуть активну співпрацю у відбудові міста.
Співпраця між вашими містами і нашим містом для нас стратегічно важлива, бо на сьогоднішній день не за кошти державні, не за кошти місцеві, ні обласні, повністю на сто відсотків відбудуватися ми не можемо і, звісно, нам потрібна допомога.